Значить, Медведєв Алкамішка відповів на погрози Трампа та натякнув на можливість ядерного удару по США. Ну і тут якась е, чушь, яку він несе. Так, стосунки давно не дивилися між Штатами і Рашкою. Е, стосунки і дії конкретні, давайте так. Е, США по відношенню до рашистів. І навпаки, рашисти по відношенню до Штатів. Так, Штати, е, значить, граються, граються, поки що граються. Штати граються, е, якісь ганци туди-сюди їздять, щось вони там балансують на тоненькому. Ой, а, значить, і... А, так ось чому вони граються. Дивіться, у Рашки чорна полоса, тому що Штати можуть наступити на горло. Це ми вже з вами дивилися, знаємо, про що мова плюс-мінус. І рашисти з цього приводу не так вже й борзо, як вони це роблять на публіку, спілкуються з ганцами. Ганци, отримуючи таку інформацію, що ті, ну, бикують, ну, типу, просто, щоб всім показати, що вони, ну, друга армія ж світу, ці довбойоби. А, що вони не такі, типа, і дебільні, що нормально вони спілкуються без камер, без нічого. І ті починають маневрувати, щось придумувати, Штати, я маю на увазі. І що? Як ото, знаєте, дві бляді якісь зустрілися. Та. Значить, поки що йдуть торги, і поки що оці блядіни будуть танцювати свої танці. Ну нічого. Перед смертю не надиш, не надихаються, то нічого страшного. Є високі шанси, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. Да, шанси, ну просто охренітельно височенні. Ми це бачимо кожної ночі, як ворог планує закінчити обстріли, сісти за стіл переговорів і завершити цю війну. Так, хто тут сказав? Ага, прем'єр-міністр Польщі Туск. <clears throat> Що таке Туск знає, чого не знаємо ми з вами? <clears throat> Він знає, що хтось іде у відставку, давайте це в лапки слово візьмемо. Він точно знає, що ця відставка, вона посприяє миру на нашій землі, і так воно і буде. А також він знає цікаву штуку, що приблизно до, ну давайте так, тридцятого року, плюс-мінус, стара школа вся піде. Влада буде масово, влада будь-якої країни буде масово очищатися від отого старого, нікчемного, диктатурного, совєтського, будь-якого, що треба було давним-давно вже відспівати. Україна дуже близька до того, щоб мати власну балістику, міністр оборони Шмигаль. У нас власна балістика. І тут хороші новини. Але про це говорити нам з вами не варто. Ну, це і так зрозуміло. Якщо сьогодні не приймуть зміни в бюджет, вже з п'ятнадцятого серпня з'явиться заборгованість перед військовими по зарплаті. Боже, які ви підараси, які ви кончені тварі, от всі, хто, всі, хто пиздить, всі, хто знає, що це відбувається, і мовчить, нічого не робить, всі, хто е, нашими коштами, е, як це сказати, то пиздить їх, як це ще по- по-іншому сказати, нема іншого слова. Дебільні. Ви розумієте, у них не буде зарплатні військовим, якщо е, не приймуть зміни, зміни в бюджет. В кримінальний кодекс треба зміни вже приймати давним-давно, а не в бюджет. Ох, вони отримають піздюлей. Ой, вони будуть летіти з тієї ради, не знаючи просто, куди летіти, розумієте? Верховні ті канчелиги. Контракт вісімнадцять двадцять чотири розширюють. Два роки служби за мільйон гривень для операторів дронів у Зе Ес У, прикордонників та Нацгвардії. Міністр оборони Шмигаль. Термін служби два роки, підготовка до чотирьох з половиною місяців, виплата один мільйон гривень у три етапи, плюс іпотека під нуль відсотків після служби. А що, що значить у три етапи? А один етап скільки буде длитися? Таке слово придумали цікаве. Так, розширюють, розширюють контракт, да, як вони це називають? Да, розширення контракту вісімнадцять двадцять чотири на два роки. Чи будуть нашою державою виконані умови, які тут описують? Трьом із чотирьох, так, умови будуть виконані. А що значить трьом із чотирьох? Для різних підрозділів будуть різні умови?
Ну, трьом із чотирьох це вже непогано. Штампи в паспортах більше не ставитимуть. Нова система в'їзду до Є С почне діяти дванадцятого жовтня. Перетин кордону фіксуватимуть у цифровому форматі. Система збирати... Ну да, і не буде світла, і хакнуть, і піде все це. Значить, у тому числі відбитки пальців та зображення обличчя, та поступово повністю замінить практику штампування паспортів. Так, система в цифровому форматі фіксування кордону. Як би не хотілося перевести всю систему в електронний формат і зробити так, як у фільмах, фільмах про майбутнє, забагато у нас в світі підарасів. Так що в будь-якому випадку щось таке, що можна пощупати руками, ми з собою все-таки возити будемо.